Так, ну що, ще плюс одна станція у нас. Сонячні панелі тут у нас 11,3 кВт, 20 штучок, JaSolar 565. Два акумчика ваших улюблених Deye по 5 кВт годин і інвертор на 10 кВт трифазний. Тут буде у нас підключатись зелений тариф, надлишки генерації будуть відправлятись в мережу, коли буде потрібно, будуть забиратись. Тут у нас такий цікавий об'єкт, є цікава задача. Тут є прибудова, в якій будуть акваріуми. Тут такий, скажімо, невеличкий буде бізнес. І за рахунок цього інвертора в акваріуми буде подаватись кисень, буде постійно фільтруватись вода. Відповідно, жителі цього акваріуму у нас ніколи не загинуть і бізнес буде процвітати. Тому, якщо у вас є якісь такі от критичні задачі, що у вас все повинно працювати, щоб там не трапилось, то звертайтесь до нас, змонтуємо вам от таку систему і буде у вас все працювати в незалежності, що там у ДТЕКа відбувається, які проблеми. А ще й будете економити на споживанні, а в літній період, можливо, ще отримаєте якісь виплати по зеленому тарифу, якщо у вас буде надлишок генерації. Так що звертайтесь.